Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про майбутнє України, тому як, власне, почали вже наші українські політики говорити про те, що було б дуже добре потрошки вже повертати наших українців, українських біженців, біженок, я б навіть сказав, назад в Україну, тому як без них Україна не зможе нормально розвиватись і є дуже і дуже негативні наслідки вже на сьогоднішній день. Давайте ж розбиратися, хто хоче повертати цих українців назад додому, що ж, які, скажімо так, збитки вже на сьогоднішній день є для України. Я думаю, це багато кому буде цікаво, і особливо, особливо буде цікаво тим, хто постійно кричить, що якщо ви виїхали з України, то вже нема чого сюди повертатись. Я хочу вас переконати в тому, що це повна дурня і так точно бути не може, тому як кожен українець потрібен саме тут, вдома. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, пишіть в коментарі, звідки ви його дивитесь, а в кінці, звісно ж, пишіть свою думку з цього приводу. Отже, взяв Bloomberg Україна, взяв інтерв'ю в заступника міністра економіки України Тетяни Бережної. Вона дала це інтерв'ю, де вона, власне, затронула тему біженців і економічного відновлення України. І також, за дослідженнями Bloomberg, сімдесят відсотків біженців, які зараз знаходяться так за кордоном, за межами України, це два мільйони вісімсот тисяч жінок працездатного віку, які можуть працювати, сплачувати податки, скажімо так, створювати додану вартість, і таким чином економіка України може зростати. І на сьогоднішній день оці, скажімо так, працездатні жінки, ми зараз говоримо тільки за жінок, ми не говоримо навіть за чоловіків, тільки виїзд оцих майже трьох мільйонів жінок з території України, він провалив наш рівень В В П на цілих десять відсотків. В грошовому вимірі державний бюджет України недоотримує щороку тепер понад двадцять мільйонів, двадцять мільярдів доларів. І це, ну, просто для порівняння, Євросоюз виділяє нам, виділив вже нам грандіозний пакет допомоги, на який буде виплачуватись протягом чотирьох років. І цей грандіозний пакет допомоги від Європейського Союзу, він складає чотирнадцять мільярдів доларів. А при цьому втрата просто українських громадян України, які були змушені виїхати за кордон, коштує Україні за цих чотири роки, вона буде коштувати Україні вісімдесят мільярдів доларів. Тобто допомога, яку надає Європейський Союз, і ті втрати, які понесла Україна, вони фактично просто не, Не можна їх навіть співставити. І е, також е, маємо пряму мову е, заступниці міністра економіки Тетяни Бережної. Е, Вона говорить, що для мене особисто перемога прийде тоді, коли українські родини об'єднаються в Україні, а не за кордоном. Тому найважливіше завдання зараз для України, для української влади зробити все можливе, щоб повернути жінок і дітей їхнім чоловікам, заявила власне заступниця міністра. І, друзі, я е, хочу вам, як би сказати, одразу ж свою думку. Тут е, справді на це може повпливати тільки наша українська влада, тому е, тільки в тому випадку, коли в Україні буде е, суттєво і замітно, наочно падати рівень корупції, коли будуть е, садити у в'язницю тих, хто розкрадає бюджети, тих, хто порушує закони, тих, хто займається кумовством е, і так далі. Е, Тільки після цього в більшості українців, які на сьогоднішній день е, влаштовують своє життя за кордоном, тільки після цього вони будуть розуміти, що їм можна повертатись назад в Україну. І тут насправді справа навіть не у війні, тому як війна – це є лише один такий фактор, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день, навіть якщо війна закінчиться сьогодні, то завтра точно всі там цих майже десять мільйонів українців, які виїхали після початку війни за кордон, реально половина з них просто-напросто не буде збиратись повертатись сюди, тому як вони бачать, наскільки, наскільки сильно ця корупція, власне, в нас працює абсолютно на всіх рівнях влади. Якби зараз люди наочно бачать, так, просто з відкритих джерел, наскільки сильно ці кошти розкрадаються. Я думаю, що це дуже і дуже сильно демотивуючий фактор для тих, хто вже виїхав за кордон до країн Європи і бачить, як все влаштовано, власне, там. Як би тяжко там не було, але людина розуміє, що є якісь чіткі правила гри, за якими грають плюс-мінус всі однаково. І от, можливо, тоді, коли в нас в Україні цей рівень корупції буде знижений, реально, я, реально не можна викорінити корупцію там повністю. В кожній державі є корупція, але просто десь можуть красти три відсотки з бюджету, а десь можуть красти тридцять відсотків, а десь можуть красти і вісімдесят відсотків бюджету, і при цьому просто плювати людям в очі. Тож ми надіємося, що наша українська влада є свідома в цьому, скажімо так, в цих реаліях, і їм потрібно розуміти, що для того, щоб повернути українців додому, потрібно створити якісь чіткі правила гри, рівні правила гри, коли українці будуть розуміти, що вони, навіть повернувшись додому, будуть тут в безпеці. Це стосується і фізичної безпеки, і моральної безпеки, і економічної безпеки, яка також являється дуже і дуже важливою. Тому, е, якби все насправді в руках нашої української влади.
Будемо дивитися, як вони будуть повертати е, своїх громадян додому, тому як це все кошти українського бюджету, який е, відіграє ключову роль якби в е, власне в нашій, е, в нашому житті. Тому е, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде мені дуже цікаво її почитати. Також е, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. Буду радий там бачити кожного з вас. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.